Зараз підключимо до нього три сонячні панелі і побачимо, як він буде працювати з трьома сонячними панелями загальною потужністю дев'ятсот п'ятдесят ват. Отже, ми підключили сонячні панелі. З правого боку йде термінал під них. Зразу ж від сонячних панелей почалась зарядка акумулятора та живлення споживача. Переходимо в налаштування. Вибираємо пріоритет подачі сонячної енергії. Все останнє налаштування можемо не змінювати, бо батарейка ми не змінювали. Отже, наразі в батарейку йде зарядка з потужністю тридцять ампер. І також споживач живиться з мережі. Якщо ми подивимося на вихід з панелей, зараз знімається вісімсот шістдесят ват. Включаємо дуйку на максимальну потужність. Бачимо, що зараз з сонячних модулів знімається п'ятдесят двадцять шість вольт тридцять п'ять ампер, з батарейки знімається двадцять п'ять ампер. І сумою цих потужностей живиться споживач. Споживач зараз у нас бере один тридцять п'ять кіловат. Якщо ми зменшуємо споживання, просто переводимо на одиничку, то у нас, наприклад, зараз йде споживання нуль шість кіловата. Одночасно відбувається зарядка сонячною енергією акумуляторів, а також живлення споживача, який зараз споживає нуль шість кіловата. Сонячні панелі зараз видають нуль вісімдесят дев'ять, майже дев'ятсот ват. З тим, що вони стоять не під оптимальним кутом, у них і їхня максимальна потужність дев'ятсот п'ятдесят ват, це абсолютно адекватна робота ем пі пі ті трекера. Зараз батарейка заряджається чотири ампери, остання потужність йде на роботу об-, обігрівача. дев'ятсот ват потужність сонячних панелей. І це є тридцять три ампери на зарядку акумулятора. тридцять один іде два ампери забирає інвертор на сот, на власні потреби.